Привіт, чудові! Продовжую вам показувати свою парфумерну шафу, і на сьогодні поличка з нішевими ароматами. Ось вона в мене <laughs> є. Давайте буду одразу вам діставати аромати і показувати, що тут в мене стоїть. Перший аромат – це Escentric Molecules, перша молекула Escentric, ось така. Дуже люблю цей аромат, коли мені нічого не хочеться вдягати, я користуюся ним. Це лайм такий свіжий, гіркуватий, освіжаючий, кисленький. І потім тут ірис виходить, дуже такий пудровий, морквяний, я би сказала. І класична така база молекулярна з амброксаном. Я люблю молекулярні аромати, і цей аромат мені дуже подобається. Далі в мене тут є Франсис Куркжан який. І це Aqua Celestia Cologne Forte. Я його обожнюю, цей аромат. Боже, він такий яскравий, він такий шипучий якийсь, він як шампанське, він як бульбашки, але дуже холодний і освіжаючий. Тут є лимон, тут є бергамот, тут є мімоза, яка дає таку ніжність і пухнастість аромату. І незважаючи на те, що це колонь, він дуже добре тримається, він дуже стійкий, шлейфовий. Тут неролі такі скрипучі, чисті, свіжі. Аромат такий дуже холодний, акватичний. На літо просто для мене освіжайка-поливашка, дуже його люблю. Але я його ношу не тільки влітку, і взимку також, тому що цитруси гарно в холод розкриваються. Обожнюю. Далі в мене Нішане Олон Ча, ось такий аромат про чай зі спеціями, з кардамоном, з інжиром. Інжир тут дає таку молочність, вершковість аромату. І в розкритті в нього дивна така трансформація виходить. Він мені на другий день після нанесення видає такі бакаринні нотки, такі бакаринки я їх називаю. Ну, в шлейфі він так звучить, ніби бакара. Дуже гарний аромат, я його обожнюю. Легкий, прозорий, свіжий, з зеленим чаєм, з цитрусами, дуже гарний. Далі в мене є ось такий мій улюблений парфум, це Profumi del Forte, називається він Tirrenico. Такий гарний флакончик. Я не знаю, як вам це все показати.
Зніму окремо поличку, ще покажу. Це акватичний аромат, але за що я його дуже люблю, що тут є нота фенхелю. Я обожнюю аромат фенхелю, обожнюю аромат селери, петрушки, зелені. Коротше, я люблю ось такі огородні парфуми. І в цьому ароматі ось цей фенхель дуже такий приємний, трошки ментоловий, навіть зелений. Тут я відчуваю кавун, тут свіжість, цитруси, білі ніжні квіти. Обожнюю цей аромат, ношу його переважно влітку, тому що він дійсно такий холодний. В ньому взимку можна змерзнути. До речі, всі аромати нішеві, це унісекс аромати і для чоловіків, і для жінок. Просто мене часто питають, розкажи про чоловічі аромати. Ось я показую ці аромати, що я зараз показую вам, це все можна носити не тільки мені, і чоловікам також. Далі аромат Ганімед. Ну, це просто моє кохання, я не можу просто втриматись, я його обожнюю. Багато хто не любить, а я обожнюю. Аромат, який пахне, не знаю, грошима, <laughs> дорогим салоном від машини, соляними шахтами в Соледарі. Для мене це просто найприємніший аромат. І ще мені подобається, що я в ньому відчуваю мандаринові шкірки. Дуже гарний. Далі в мене тут стоїть бренд Jacques Fath, і це аромат Le Frivolité. Це парфум про ніжну таку троянду. Я б навіть сказала про півонію. Вона настільки ніжна, що мені здається півонією з замшею. Це півонія з замшею і з малиною. Дуже гарний, ніжний такий ніжний аромат. Далі в мене ще Jacques Fath Red Shoes, червоні мешти, червоні туфельки. Це парфум про троянду, але тут троянда вже більш така насичена, червона, з своїми шипами. Тут є пачулі, але, до речі, я не люблю аромати троянда пачулі, а от в цьому ароматі в мене все сходиться, він мені дуже подобається. Тут я відчуваю червону смородину порічку і також грейпфрут. Дуже соковитий, кисленький, дуже грайливий такий ніжний аромат. Незважаючи на те, що тут троянда з пачулями, це для мене свіжий аромат. Він дуже такий легкий, грайливий, в нього такий приємний тонкий шлейф. Далі в мене аромат також від Jacques Fath, називається Curaçao Bay. Це акватичний аромат. Він мені пахне дощем на пляжі. Ось коли пальми, коли ти стоїш на пляжі, дивишся на океан, п'єш фруктовий коктейль із кокосу, із кокосової чаші такої, і йде дощ, і світить сонце. Ось цей аромат мені пахне так. Дуже гарний, я його обожнюю.
Ношу я літом, хоча це, до речі, аромат заявлений як чоловічий. Ось вам, будь ласка, чоловічий аромат, який я ношу на собі, обожнюю просто. Далі в мене є ось такий парфум, це Histoire de Parfums, і парфум називається Вені. В нього такий золотий флакон, який замацькується дуже добре. Я його недавно протирала минулого тижня і вже такий замацьканий. Це шафран, шалфей, чабрець. Дуже гарний. Такий трав'янистий, але солодкий аромат. Мені його важко, якщо чесно, описати. Тут є і троянда, така шафраниста, і ванільність. Але ця ванільність мені чомусь здається більш такою легкою, немов льодяник такий. Солодкий льодяник. Але тут багато ось цих трав'яних запашних моментів, і він мені дуже подобається. Дуже гарний парфум. Я взагалі не люблю бренд Histoire de Parfums. Мені мало там ароматів, якщо чесно, подобається. Я не розумію, вони для мене якісь всі хімозні. А ось цей аромат мені дуже зайшов. Далі, я обожнюю ось цей аромат, це Zarko Parfum, рожева молекула, Pink Molecule. Ви не дивіться, в мене така вже замацькана ось ця етикетка. Слава Богу, її не видно, вона відсвічує. Але вона дуже замацькана, вже вся пошарпана, але я обожнюю цей аромат. Це маракуя, пітахая, абрикоси, абрикосове фраголіно, не знаю, дуже такий приємний аромат, легкий, молекулярний, він дуже шлейфовий, дуже грайливий, в нього гарний настрій. Я його просто люблю. І в мене ще такий крем для рук з таким самим запахом є. Просто обожнюю. Така комбінація виходить дуже гарна. Далі. Назомато Наркотик V. Це одне з моїх парфумерних я. В мене їх багато парфумерних я. Не можу обрати якесь одне. Обожнюю це тубероза, лілія, жасмін. І це букет з білих квітів, з такою металевістю, з дзвінкістю, такий дзвінкий металевий аромат. Дуже гарний, як на мене, він більш жіночий, до речі. Але мені здається, на чоловіках він також буде гарно сидіти. Далі в мене є Bois de Verre від Ex Nihilo, Nihilo, Ex Nihilo. Боже, я не знаю, як правильно. Ex Nihilo, взагалі-то, мені здається. Якщо читати на латині, Ex Nihilo. Я латинь вивчала, але дуже давно, <laughs> ще в інституті.
Багато вже позабувала. Мені він пахне лісом під снігом. Щось в ньому є таке свіже, холодне, пахне снігом, пахне лісом, дерев'яністю, хвоєю. Дуже гарний аромат. Багато хто каже, що він чоловічий більше, я чула, але я його залюбки ношу сама. Так, далі в мене є Шабо Лаї Конкрете. Знову відсвічує. Коротше, дуже гарний аромат згущенки. Якщо ви шукали аромат прямо от натуральної згущенки, згущеного молока, то це прям той аромат, коли ви відкриваєте банку із згущенкою, ось воно дуже гарний, я його люблю, але я його ношу не часто, ношу переважно перед сном, коли мені хочеться чогось молочного і солодкого. Далі в мене є Miller Harris, це подарунок, але цей бренд я не купляю, тому що він не покинув Росію. Ось. Називається він Noix de Tuberose. Туберозний аромат, дуже гарний. Така п'янка тут насичена тубероза, медова, трохи алкогольна. І для мене цей аромат якийсь, я не знаю навіть, не сексуальний, викликаючий такий в нього характер якийсь, не знаю. Я його рідко ношу, але він мені подобається. Я люблю туберози. Далі в мене ще є аромат з туберозою, це Alexander J. І це Ethnic 2, Ethnic 2 називається аромат. О Боже, мене сусіди там <laughs> дверима гупають, що я аж злякалась. Це тубероза дуже ніжна, свіжа, з ваніллю. І мені пахне цей аромат жуйкою. Дуже гарний парфум. Я його хотіла продати, але в мене ніхто його не купив. Продавала я його тому, що хотіла задонатити на благодійність, але ніхто не купив, і я рада, <laughs> якщо чесно, тому що він мені дійсно подобається. І він дорогий просто. То, я думаю, не купив ніхто, тому що це дорогий аромат. Далі в мене є Сицилія від Мансера. Обожнюю цей аромат. Це мандарини, які ви чистите, і у вас отак от сік по руках аж до ліктів стікає. Ось це аромат такої мандарини, яку ви чистите. В розкритті тут з'являється зелений ніжний чай освіжаючий, трохи інших фруктів. Ну, я люблю його, це просто аромат для підняття настрою. Я його, до речі, ношу переважно зимою, коли Новий рік, тому що в нього такий мандариновий святковий настрій.
Так, що вам ще показати? <laughs> Я вже забула, де я зупинилася. Це Франсис Куркжан Oud Satin Mood. Ось в такому флаконі я хочу Бакару Руж в екстракті купити. У мене така мрія, не знаю, чи вона збудеться чи ні, тому що бакара в екстракті 200 мл зараз коштує 35 тисяч гривень або 36. Коротше, я просто мрію. Але це аромат про троянду. І тут така троянда помадна, дуже тепла, дуже ніжна. І також в цьому ароматі є уд, але уд не завжди виходить. Мені він удом починає пахнути, коли я літом вдягаю цей аромат, тоді він більш удовий. Але я його ношу як і влітку, так і взимку. Тому що взимку це помадна троянда, така солодка, ванільна. А літом це уд з трояндою, також такий тягучий, він стає більш насичений, більш смолистий. Дуже гарний парфум. Так, в мене ще є аромат з туберозою, і це кокаїн від Франка Боклє. Я його люблю. Він мені пахне кашкою гречаною, солодкою. Тубероза, моної. Я просто обожнюю аромат моної. В мене була олійка, і це просто неймовірний запах. І тут я також відчуваю моної, туберозу, апельсин, апельсиновий цвіт. Ну, дуже гарний аромат. Його багато хто не любить, до речі. А я люблю, мені все треба. Все таке гарне, що всі не люблять. Далі аромат від Quinta Canto Mirabile. Ну, це просто, просто краса. Це лимонні льодяники з ваніллю і з лавандою, і з ромом, і з молочністю. Коротше, тут дуже складний аромат, але він дуже приємний. Він насичений, він ванільний, він солодкий. Але чогось я його переважно ношу влітку. Не знаю, він ніби такий на більш прохолодну погоду, але мені його хочеться носити влітку чомусь. Дуже люблю його літом носити. Далі давайте покажу вам Серж Лютансів. У мене тут мініатюрочка є. Це Nuit de Cellophane, мерехтлива ніч називається, якщо перекладати. Аромат про жасмін, такий квітучий, легкий, солодкий. Я його вже не хочу відкривати, а то потім не закрию. Мені він дуже подобається, такий металевий трошки жасмін, легкий, приємний, і він мені більш жіночний, до речі. Далі в мене Серж Лютанси, давайте по них пройдемося. Це Лейн Девер, стекловата, скловата. Він такий шершавий, лимонний.
З ладаном і з білим мускусом. Дуже приємний, освіжаючий. Я його ношу і літом, і зимою, тому що мені подобаються цитруси, як тут звучать. Він такий свіжачок. Далі в мене Datura Noir. Це один з найулюбленіших ароматів від Serge Lutens. Аромат про туберозу з кокосом. Ну, боже, він такий п'янкий, він такий... Клас, обожнюю його. І він для мене сумний, якщо чесно. Я його люблю носити, коли мені сумно, коли я хочу побути одна. Далі, Fils de Joie, син радості. Аромат про жасмін. Але він тут такий п'янкий, такий медовий. Боже, він зараз так медом пахне, прям таким духмяним медом, насиченим. Дуже гарний аромат. Про жасмін. Далі в мене Dent de lait, молочний зуб. Обожнюю. Це мій найулюбленіший аромат від Serge Lutens. Це альдегіди з мигдалем, з ціанідним таким мигдалем, з молочністю і з цинковим відром. Дуже гарний аромат, надзвичайний, але він ніжний, він не задушливий, він дуже такий приємний. Ну, я його дуже люблю. Ношу і літом, і зимою. Літом він, до речі, більш такий димний, там ладан вилазить, а зимою він більш кришталевий, такий дзвінкий. Далі в мене La Vierge de Fer, залізна діва. Про лілію і про грушу. Лілія тут така, ну, духмяна лілія біла, з соковитою, стиглою жовтою грушею. І знову я тут відчуваю металевість. Такі металеві ноти, дуже освіжаючі в цьому ароматі. Далі в мене L'Orpheline Сирітка. Найсумніший аромат, який я маю в колекції. Холодний, гіркий, сумний, сірий. Від нього хочеться ридати. Він мені пахне попелом, сірістю, туманом, прохолодою. Дуже такий для мене парфум. Також побути наодинці. Далі в мене Baptême du Feu, хрещення вогнем.
Він мені пахне червоним вином з порохом, з імбирем і з чимось солодким. Ну, мені він пахне більше порохом, таким холодним, з червоним вином. Дуже гарний аромат, але його важко підібрати під настрій. Не знаю. Я його ношу переважно взимку. І мій улюблений бренд показую. Це, мабуть, мій найулюбленіший бренд з нішевого сегменту. Тут прийшов Андрій, трохи мене перебив, приніс мені такі квіточки. Так, продовжую про аромат. BDK Parfums – це мій улюблений нішевий бренд. Я просто обожнюю всі їх аромати. І цей аромат, він про свіжість, він пахне солоним морським повітрям з травами польовими. Дуже такий прохолодний, солений, мінеральний аромат. Так. Наступний, що я дістаю, це Velvet Tonka. Аромат про мигдаль, про пудру, яка мені пахне шоколадом. Шоколадна пудра з мигдалем. Дуже гарний парфум. Ось такий. Я його дуже часто ношу, просто не можу надихатися. Так, покладу я кудись сюди ті квіточки. Наступний Creme de Cuir. Це аромат про замшу з ананасом. Дуже такий ніжний, м'який замшевий аромат. Мені він більше жіночний, хоча багато хто каже, що він більше чоловічий. А для мене він такий м'якенький, дуже пухнастий, з соковитим таким кислим ананасом. Дуже гарний. І останній флакон цього бренду – це ось такий Bouquet de Henri. Він мені пахне півоніями з полуницею в шоколаді. Дуже приємний, такий легкий, ненав'язливий, простий аромат. Але дуже приємно, що я тут відчуваю полуницю. Вона така солодка, прям натуральна. Дуже гарний на весну. І він такий рожевий в дівчачому кольорі. Чимось мені нагадує Versace Bright Crystal, але Bright Crystal більш простий, а цей більш так нішево вже звучащий аромат. І ще в мене є отакий. Це Map of the Heart, австралійський бренд, отакі сердечка. І це в мене п'ятий аромат. Він пахне Лакрицею, чорносливом, вишнями. На такій базі, немов вона пахне чорнилами з ручки і з димом. Дуже гарний, незвичайний аромат, також унісексовий. І ще в мене є такий флакончик від цього бренду Map of the Heart, друга версія, це вже Heart of Darkness, серце темряви. І він мені дуже приємний. Це більш чоловічий аромат, але я їм користуюся залюбки. Для мене він дуже свіжий, незважаючи на те, що він пахне такою шкірою. Ну, для мене він пахне більше байкером, який їде на байку в кожаній косусі, але він ще побризканий лаймом зверху. Дуже приємний такий прикольний аромат. Ось такий флакон гарний. І далі в мене ще є декілька українських брендів. Це нішевий бренд Sentire. І аромат називається Mercurio. Також про мигдаль, це нідний, і про ваніль. Дуже гарний, я його обожнюю, взимку часто користуюся. Дуже стійкий, шлейфовий. Обожнюю цей бренд. Мені здається, серед українських брендів це один з найкращих брендів, на мій смак. І далі ще один такий флакон від Sentire. І це називається аромат Green в кубі. Він пахне зелено. Тут чай зелений, тут бамбук, тут м'ята і зелений інжир. Дуже гарний такий зелений, насичений аромат з інжиром, м'якеньким. Дуже класний. І далі в мене ще два аромати від Отакі Parfums by Michael Boots. Аромат If You Love Me, який пахне какао, ромом, дуже такий солодкий, приємний аромат, насичений. Але в ньому є така цікава нота, яка мені пахне хлібчиком запеченим, пшеничним, ось чимось таким. Отакий флакончик. І другий аромат — це Linden Dreams, він про липу. Це така квітуча липа, ось дерево таке липове з квітами жовтими, медовими і з зеленим листям. Дуже гарний аромат. І немов він такий ще вологий, немов пройшов дощик і полив цю липку, і вона так пахне дуже приємно, свіжо і медово. Ось, на сьогодні це все. Це була вся моя поличка з нішевими ароматами. Я думаю, що я продовжу знімати ще одне відео про інші полички. Якщо вам цікаво, не забудьте поставити вподобайки, підписатися на мій канал і дивитися продовження. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, слава Україні!